Запитання залишила Олена. Чому на наших люстрах стирчать ниточки, чому люстри на вісу не прикріплені до стелі? Дівчата, хочу прояснити вам, і хлопці, звісно, хочу прояснити, чому так відбувається. Дивіться, у нас моделі, які зібрані, вони у нас всі висять на вітринах. Ми не знаємо, яка стеля у нашого потенційного клієнта, тому моделі, які на тросиках, ми не підрізаємо, ми їх не чіпаємо, ми їх просто підтягуємо, а залишок залишаємо, воно просто ось так висить, стирчить. Бачите, вже коли клієнт безпосередньо придбає цю люстру для себе, і люстра буде постійно висіти в одному положенні, він вже ці ниточки, ці дротики відріже і не буде нічого стирчати. З приводу того, чому люстра не прикріплена на стелю, тому що ми люстри просто фотографуємо, ми їх не чіпляємо. Це не фото-відео не з квартир, не з домівок, це просто фото і відео з нашої фотостудії, де люстри просто висять, аби їх відзняти і вам продемонструвати.